Законом України про пільги дітям війни повністю з першого липня знімається стала, сталі проценти двадцять п'ять відсотків відшкодування на житлово-комунальні послуги. Так, такої категорії людей в нашому реєстрі в управлінні праці перебуває більше двох тисяч осіб, діти війни. Ще раз так наголошую, що вони користувалися пільгою стандартною двадцять п'ять відсотків на оплату житлово-комунальних послуг. Півроку наші діти війни будуть платити, як і платили за житлово-комунальні послуги, а після першого липня всі громадяни повинні звернутися, цієї категорії, які я озвучив, повинні звернутися в управління праці, і ми будемо робити перерахунки згідно їхніх доходів за попередніх півроку. Наші учасники війни, як приклад, хочу назна-, назвати, це ті громадяни, які працювали в тилу, тобто не учасники бойових дій, які брали безпосередньо участь в бойових операціях, а це прирівнені, тобто ті, хто працювали в тилу, хто були вивезені на роботу в Німеччину, тобто оця категорія громадян і сім'ї загиблих учасників бойових дій. Вони користуються п'ятдесятивідсотковою знижкою, і з першого липня така норма для них, на жаль, відміняється. Але ми будемо робити перерахунки, будемо, ну, працювати з нашими підприємствами, надавачами комунальних послуг. Зрозуміло, що знижка буде, знижка вийде, але, ну, не в таких нормах, які були до цього. Ще раз нагадаю, що норма закону набирає чинності з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Повністю з першого липня знімається і відшкодування пільг на житлово-комунальні послуги наших багатодітних родин. Ця е, норма закону відміняється. Нагадаю, що це п'ятдесят відсотків на оплату житлово-комунальних послуг, вона відміняється. І ці сім'ї додатково звертаються в управління праці зі своїм всім доходом на родину. Будуть нове, відраху-, будуть нове перерахування і буде визначено, визначений відсоток пільги.